Отже, проглядаємо заяву Байдена про те, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Він говорить про те, що загроза цілком реальна, тож давайте подивимося, що станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцяте нуль шосте, які дадуть підказки нам Таро. Отже, перша карта. Верховна Жриця. Ця карта говорить про те, що, про те, що такі думки в них є. Та зрештою вони в них і були, і систематично, регулярно вони про них говорять та заявляють. В Росії мається на увазі. Другий момент. Друга карта. Аркан нуля. Ну, на даному етапі ця загроза залишається як і раніше. Тобто говорять багато, балакають, погрожують і про розміщення на території Білорусі ядерних, там, ядерної зброї Росії, це теж ми дивились прогнози. Так що маємо поки що аркан нуля, так якби, ну, інформація, яка як пуст, ну, не то що пуста, а так, малоймовірна. Ну, тобто ймовірність є завжди, ми самі розуміємо. Але поки що ця карта говорить малоймовірно. Далі в нас четвірка жезлів, розуміння наслідків з того, що пустять вони, прилетить по них. Ну, тобто, аркан смерті перевернутий, нічого доброго з того не вийде. Тобто, смерть, яку вони завдадуть, відповідно, прилетить по них. І карта п'ятірка мечів. Ну, але загроза така є, тому що п'ятірка мечів це можуть бути теж атаки, чи напади, чи застосування навіть тактичної ядерної зброї, тобто в локальному характері. Не тотально по всій Україні, а в локальному характері. Найбільше, де це обговорюється, де би вони планували, це там, де от для них приходить судний день. Тобто на тих територіях, які ще поки що по факту окуповані, але які вони не хочуть втрачати, бо вони їх будуть втрачати. І от таку, як помсту за втрату цих територій, вони можуть по цих же ж територіях, які втратили, пробувати застосовувати цю тактичну ядерну зброю. Тобто такий план. Но зараз залишається більша загроза від можливого чи підриву, чи пошкодження атомної Запорізької електростанції. Я на цьому наголошую вже неодноразово. Тобто, бачите, карта йде, що під контролем є теза, що багато хто зараз переживав останнім часом після підриву Каховської ГЕС. Це під контролем є.
Бачите? А то, що вони при відступі можуть спробувати підірвати, я про це говорив. Наказ даний. Страх є в тих, хто має цей наказ виконати. І дав би Бог, щоб наші сили якимось чином, якимось чудом вигнали звідтам ту нечисть рашистську і таким чином запобігли чи тих можливих підривів, чи вибухів, чи пошкоджень ядерної атомної електростанції Запорізької. А з приводу застосування тактичної ядерної зброї розклад на даний момент такий. Я наголошую, що розклади змінюються, майбутнє багатоваріантне, тому періодично ми їх переглядаємо і наново переробляємо. Станом на сьогодні ось такі в нас підказки, що поки що це залишається на рівні погроз та на рівні обговорень і можливих проекцій, де і як і коли вони би це могли застосувати. Тому що в них ціль одна, що не можуть завоювати і відстояти, максимально треба знищити. Ми прекрасно це бачимо вже, на жаль, не на одному прикладі. Тому будемо і далі перевіряти час від часу і слідкувати за даною ситуацією з приводу можливого застосування ядерної зброї в тому числі. Тому слідкуйте за новими прямими ефірами та прогнозуваннями.